Вітаю, 19 червня на календарях. Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa 1. В студії Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Наші втрати. Троє закарпатців загинули на Луганщині. В ніч на 18 червня поблизу селища Щастя сталося зіткнення сил антитерористичної операції з бойовиками. Військові 128-ї гірсько-піхотної бригади Закарпаття йшли на підтримку бійцям 80-го аеромобільного полку зі Львова, які перебували на блокпостах і потрапили у засідку. Ще п'ятеро бійців бригади наразі вважаються зниклими безвісти.
Є 100% підтвердження трьох людей, які загинули. 100% їх вже проводиться по ним судмедекспертиза, перевезені до міста Харкова. І є питання по п'яти чоловікам, які на сьогоднішній день по одним даним в полоні, по іншим даним їх там немає.
Тим часом закарпатські прикордонники активізують боротьбу з незаконними мігрантами. Традиційно у теплий сезон збільшується кількість нелегалів, переважно з країн Африки та Центральної Азії, які намагаються перетнути кордони України та європейських держав. Чопські прикордонники провели з правоохоронцями та іншими відомствами нараду стосовно заходів протидії та профілактики незаконній міграції на території області. Хоча у зв'язку зі складною ситуацією в державі наразі потік нелегалів зі східного боку дещо зменшився, однак загальна їх кількість все одно більша, ніж минулого року.
Дані громадяни
Цьогоріч за спробу незаконного перетину державної межі в області вже затримано 141 особу.
утриматись на території України з тобто які були затримані перше виконання спільних завдань, а також завуалювання визначених районів та населених пунктів.
Канали слідування мігрантів вздовж Великоберезнянського та Ужгородського прикордонного районів.
За результатами здійснення оперативно-розшукової діяльності в поточному році викрито 5 протиправних угрупувань та 14 окремих осіб, що були причетні до переправлення через державний кордон груп незаконних мігрантів. Командування прикордонного загону Чопського і Мукачівського звертається з пропозицією і з клопотанням щодо всілякого сприяння в наданні інформації щодо появи незаконних мігрантів або інших осіб, які, можливо, переховуються в прикордонні за вчинення інших злочинів. Дана інформація <clears throat> буде дуже важливою, поза увагою залишена не буде.
Війна з відходами. В Ужгороді взялися ліквідовувати стихійні сміттєзвалища. На це з міського бюджету на 2014 виділили 150 тисяч гривень. Всього в обласному центрі міськрада нарахувала більше 30 нелегальних смітників. Найчастіше вони виникають поруч із контейнерами, куди люди викидають гілки та будівельні відходи. Роботи зі знищення звалищ проводять комунальне підприємство «КШЕП» та «ЖРЕРи». Завершити планують за 2 тижні.
Це ми зараз будемо ліквідували біля Ювентуса, це на вулиці Мукачівській. Зараз ліквідовуємо на Бородіна, далі у нас Челюскінців, на Заньковецький і на Академіка Корольова. Це в нас є цих 5, ми їх до суботи повинні ліквідувати. Ми могли ці раніше роботи проводити, але в нас була затримка, ну і є на даний момент по казначейству невиділення коштів на придбання паливно-мастильних матеріалів. Якби ці матеріали, кошти нам прийшли раніше, ми би, ну, напевно, місяць тому. Ви бачите, тут ще навіть весняні відходи, навіть є з винограда, з лози, зліквідували. Я думаю, що просто треба самим жителям міста Ужгорода якось до того ставитись, що живемо ми в місті, а не живемо ми десь, вибачте мені, на якихось островах.
Школи в Україні не закриватимуть. Парламент ухвалив рішення про мораторій на закриття загальноосвітніх навчальних закладів. Він діятиме до ухвалення держбюджету на 2015 рік, оскільки, як зазначається в постанові, закриття загальноосвітніх навчальних закладів через брак коштів на їх утримання неприпустиме. Уряд має вжити заходів для поліпшення фінансування шкіл і проаналізувати виконання держпрограми «Шкільний автобус». Переповнені екстримом на Ужоцькому перевалі Великоберезнянського району відбудеться відкрита першість Закарпатської області та четвертий етап чемпіонату України з гірських автогонок «Бескид-2014». Учасники з усіх куточків країни змагатимуться за звання найкращого. Більше про змагання дивіться далі.
Гірська гонка «Бескид» дебютувала в нас, почала в 2010 році і являє собою асфальтний серпантин довжиною 4 кілометри. І у цих змаганнях братимуть участь порядка 30-40 екіпажів з усіх областей України.
Вже 21 та 22 червня на Верецькому та Уклинському перевалах буде проводитись відкрита першість Закарпатської області та перший етап чемпіонату України з ралі «Ворота України-2014».
Ралли в Закарпатской области проводится первый раз с периода 1966 года. В 1966 году последний раз был этап ралли, это был Кубок Советского Союза. Это длинные были гонки, 3200 километров, и они здесь проходили через Ужгород, через Закарпатье. То сейчас, после такого большого перерыва, а за время украинской эпохи это вообще первый раз проводится. Это очень здорово.
Серед гонщиків є як досвідчені автолюбителі, так і аматори. У заході візьмуть участь і чимало жінок. Автогонки – змагання надзвичайно видовищні, запевняють організатори, тож запрошують як потенційних учасників, так і глядачів.
Екологічний велозаїзд. Організатори найтрайдів вирішили провести соціальну акцію в Ужгороді. Відтак любителі двоколісних облагородять зелені зони в обласному центрі. Під час ековелозаїзду 20 червня висадять декоративні кущі на площі біля обласної філармонії. Таким чином ужгородці поєднають активний відпочинок із покращенням благоустрою міста. Що ще чекає на велосипедистів обласного центру під час найближчого найтрайду, розкаже Мирослава Шимон.
Нетрадиційний велосипедний заїзд проведуть 20 червня. Черговий найтрайд організатори вирішили присвятити озелененню Ужгорода. Відтак, під час заїзду велосипедисти висадять 250 кущів в одному з ужгородських скверів.
Протягом заїзду кожен велосипедист офіційно зможе посадити саджанець бересклету на площі Фенцика в народі кошти. Це соціальний проект, і ми, власне, закликаємо усіх ужгородців приєднатися до цього проекту і стати свідомими, займатися своїми дворами, займатися своїми вулицями, садити, облагороджувати і покращувати наше місто.
Основна мета заїзду – залучити ужгородців до активного відпочинку. Змінять цього разу і напрямки маршруту. Розпочнеться акція традиційно на площі Народній. Далі велосипедисти рухатимуться в село Горяни, а зупиняться на вулиці Краснодонців.
Жахливому стані.
Останній пункт обрали не випадково.
Але ми проїдемо нею спеціально для того, щоб підприємці, які на Краснодонців працюють, особливо ті, які беруть оренду за стоянку там, тобто вони заробляють на цьому гроші, але ми не бачимо, куди ці гроші їхні йдуть і взагалі звідки ці гроші за оренду з повітря. Ми проїдемо цією вулицею, і якщо будуть підприємці з Краснодонців, щоб вони просто побачили, в якому стані ця дорога, особливо навіть коли ти їдеш нею на велосипеді.
Під час велозаїзду розіграють цінні подарунки. Серед них дизайнерські речі для велосипедів. Організатори кажуть, зі збільшенням любителів двоколісних поширюється в Ужгороді і веломода.
Ідею зробити чохли на сидіння, це ідея, я побачила цю ідею за кордоном, в Хельсінкі, там були тільки чохли, я вирішила їх доповнити краватками, метеликами і сумками, екоторбами. Екоторби у нас вони дуже актуальні і якби це така зручна річ, вона і пропаганда здорового способу життя, і проти цього целофану, проти всіх таких речей. Воно все використання матеріалів, вони переважно натуральні, з принтами екологічними.
Найголовніший подарунок екозаїзду – велосипед, який розіграють після соціальної акції.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо та покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Бажаю вам гарного дня і на все добре.